Всім привіт, любі підписники та гості мого каналу! В цьому відео ми створимо свічки без дна. Це друга частина відео з виготовлення свічок Гори Москва. Ось так виглядають наші заготовочки. В якості тимчасового дна використовуємо пенополістирол. Для аромату додаємо ефірну олію сосни.
Іржа вже доїдає пулі орківські кокарди, здається, що на їх натрапив сєвєрний звірок.
Заливаємо розтоплений соєвий віск з темно-зеленим, синім або червоним барвником.
А у посадках точать кіхті наші леопарди.
Важливо заливати віск трохи охолодженим після розтопки, так не утворюються нерівності біля фітіля після застигання свічки.
Це ще не все, ми ще ні разу не сказали ок. Кацапи, наша Україна, живете у лайні, а обрали сатану.
Дуже-дуже обережно потихеньку заливаємо свічки.
А що москалям, як мати свого сина за два кіла пельмені відправляє на війну.
Ось такі патріотичні свічки антистрес в нас вийшли. А якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк та натискайте дзвіночок. Ну, ви знаєте, що робити. І, звісно, все буде Україна. Па-па!
Горить Москва, Москва горить. Ви слава Україні, замість здрасте навчитеся говорить.